Всім привіт! Ви на каналі Magic Teens, і сьогодні я вам покажу фокус з картами, а на 100 лайків чи підписок я розкажу секрет. А це фокус досить крутий, бо завдяки ньому можна взяти без проблем номер в дівчини, яка вам подобається, і типу такого. Ну що ж, як ви бачите, повністю проста колода карт. І зараз я буду розставляти її по ось таким колодам. Одна, так, щоб ви бачили. Ось так вверх. Друга приблизно, давайте. Тут буде дивитись лицем вниз. Це лицем вверх. І це лицем вниз. Ну що ж, а тепер мішаємо ці колоди. Беремо і от таким чином мішаємо. Беремо цю колоду і мішаємо. Беремо цю колоду і таким самим чином мішаємо. Як ви бачите, всі карти повністю перемішані. І тепер
я от таким чином розставлю. Добре, я покажу так, бо, як ви бачите, тут зараз всі карти перевернуті. І тільки в цьому місці є 3, 9, 7. Так, зараз, зараз, секунду. Я вам зараз переміщу і покажу. Тан, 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 тан. Тан. Секундочку. 7. Так, я розставив.
І, як ви бачите, це дуже нагадує номер телефону. Цей номер телефону не мій, але на 100 підписників я вам покажу, як зробити це зі своїм номером. І так буде бачити ваш номер. Буде появлятись ваш номер. Ну а ви ставте лайк, підписуйтесь. На 100 підписників палю цей фокус. Всім пока!